Після полону я заїдаю стрес. Я починаю розуміти, що якщо я, як той проглот, мені сладкого хочеться, мені того, мені того, це значить, в мене щось не те. Як бабусі казали, ти ще голоду не бачив. І тепер, Боже, думаю, як я тепер їх розумію. Я не можу себе навчити, щоб я не доїдала те, що в мене в тарілці. Я тепер не можу себе навчити. У мене все добре, а чомусь я не хочу вставати, тільки собака тебе з ліжка витягує. Тобі нікуди не хочеться йти, тобі нічого не хочеться робити, тебе немає смаку до життя. Я усвідомила, що в мене є певні психологічні труднощі. Мене наздогнало все-таки наслідки ці, вони все рівно. Але, слава Богу, я знайшла в собі сили визнати це. Ти в цивільному житті, от дійсно, як такий, знаєте, як голий ходиш по вулиці, і ти себе так некомфортно почуваєш. Бо в людей інші цінності. Ти розумієш, що життя настільки коротке, ти усвідомлюєш, що воно може обірватися в будь-який момент, і ти цінуєш. Цінуєш людські якості, цінуєш той час, проведений з тими людьми. Це, ну, це зовсім, це, знаєте, такий великий контраст.